Дякую, що мені вчора добили 300 підписників, і сьогодні вже 301. Хтось вночі на мене підписався, напевно, або сьогодні зранку, ну, або ще вчора ввечері. Я сьогодні збираюся до подруги на день народження. Ми поїдемо в квест-кімнату. Я зараз в Гаррі Поттер квест-кімнату. Я вам, ну, і типу там лазер буде, знаєте, через які перелазить. І я вам спалю, що я сьогодні буду їй дарити. А я їй подарю Лего і шоколадку. То Лего якраз з Гаррі Поттера. Ну там не сам Гаррі Поттер, а там один учасник. Ну це не людина, це тварина. Я забула, як він називається, чесно, я вам потім покажу. І сьогодні буде такі ГРВМ, як ми збираємося на день народження, а потім наступне відео буде вже як ми її купляємо все і все. Таке, давайте разом з вами я прийшла в ванну, вмиємося і почистимо зуби, а наступне відео вже буде. Мені палець болить. А наступне відео вже буде, як ми ходимо закуплятися на ДР. На ДН, а не день рождения. Давайте разом з вами зараз миємося, почистимо зуби. Знаєте, я хочу вам все розказати просто одну історію. Я ушла з цього каналу, коли в мене було 305 підписників чи 307 підписників. І знаєте, як я оце повернулася і поняла, що в мене підписники дуже швидко ростуть, не то, що тоді. Тоді я знімала, в мене був планшет, і тоді я просто знімала тренди. Ну, тренди знімала. І в мене підписники отак от росли. А тепер вони ростуть отак. Отак. Я дуже рада, бо я почала знімати влоги, відео, а не оці танцульки. Танцульки. Я дуже вам всім вдячна, що ви мені добили 300 підписників. І давайте покажемо цьому, ну, так сказати, старому аккаунту, як треба рости. Що треба рости отак от. Квіточка розплющилась, а не отак от, що та квіточка ще треба отак от, так от. Може було більше, ніж 310 підписників, я так хочу. Десь так. Можна добити 310 підписників, я просто дуже рада буду. Ну, хочу більше підписників, ніж того разу. Все, давайте вмиватися. У мене що, нос забитий, що то капець. Все, чистим зуби.
Я дуже сильно надію, щоб це відео залетіло. Ну, це якби день народження. І в коментарях можете написати. Дуже вам дякую за 724 перегляди, чи скільки там, і 14 лайків. Я всіх дуже люблю. Ну, у мене на тому аккаунті було, не пам'ятаю навіть, що було 100 лайків. А ні, на тому відео у мене було 10 тисяч лайків. Ладно, давайте чистити зуби. Тепер у мене отака от паста. Донтодент. Вона повна, але чогось вона не вилазить. О. Ще буде відео, як підбирає мені лук на день народження. Треба стопудово якісь штани, а не плаття, із-за того, що ми будемо лазити. Тепер оцього чуда вмиємося. Да, тепер йдемо. Ну, тепер будемо мазати. Це крем. Це просто з мамине. Не знаю, що вона маже.
Давайте почистимо вушка. Вушна паличка. Почистили, і вони ужасно жовті. Ну як, не ужасно, так вони жовті. У мене щось з горлом просто. А зараз я принесу крем для рук. А, ні, тут є. Це отакий крем мені подарив Влад, мій друг, яким ми сьогодні будемо все устраювати. Він теж не купив подарок, ми разом з ним будемо купляти подарок. Він буде купляти, і я буду купляти. Цього крему треба дуже мало, бо він жирний. Я ж все, зараз. Ну, можливо, я встигну накрутитися. Не знаю, мені ще голову бажано було б помити. Я вже не встигну. Мені ще потім в магазин сходити, все попакувати. Як думаєте, куплю подарунковий цей пакет? Що тут покласти для? Ладно, все. Я це все зробила. Наступне відео буде, як ми вдягаємося, як ми йдемо по подарунок. Я, мабуть, піду з планшетом. Ладно, всім пока. Дякую за перегляд, я всіх люблю.